Червоний Хрест відхрещується, НІП не може підтвердити, тому що не підтверждає Червоний Хрест. Наші діти вважаються, не дивлячись на ту інформацію, що ми отримали від військових обміняних, наші рідні не підтверджені, їх не можуть підтвердити. Допоможіть нам їх витягнути, холода йдуть. І ми ж не знаємо взагалі нічого про них, в якому вони стані.
У п'ятницю, 23 вересня, у центрі Києва родичі та близькі полонених українських захисників Маріуполя провели акцію, спрямовану на підтримку українських воїнів, які досі перебувають у полоні російських окупантів. Зазначається, що у центрі столиці акція відбуватиметься 3 дні поспіль.
Зі слів хлопців, яких обміняли вже, там іде фізичне і моральне насилля. Хлопці виснажені, хлопці зневірені. Тим паче йде зима, холодно. Туди не допускають ні ООН, ні Червоний Хрест, ні абсолютно нікого. Розумієте? І от через що ми просимо, не вимагаємо, тому що ми не можемо вимагати у президента, що зробити. Ми дуже просимо, надо буде, ми станемо на коліна, підемо до нього туди на Банкову і станемо на коліна, щоб він нас просто почув, щоб почув нас президент, щоб почули нас інші країни, щоб просто забрала хлопців третя сторона. Якщо не можна пришвидшити обмін, просимо, щоб забрала третя країна їх.
Ми хочемо подякувати пану президенту за те, що він визволив наших хлопців з полону. Наша акція сьогодні присвячена нашим героям з Маріуполя, всім. Ми не ділимо хлопців. Є хлопці з Азову, є цивільні, є 36-та бригада, є азовці, є 57-ма бригада, 9-й батальйон, медики з Червоного Хреста. За всіх, за всіх наших людей, які попали в полон.
До акції щодо визволення полонених захисників Маріуполя доєднались також представниці громадського об'єднання «Дружини полонених у Тошківці», які наголошують, що на Луганщині зникла 231 людина. Про подальшу долю цих військових нічого досі не відомо. За словами учасниць акції, 57-ма бригада у Тошківці на Луганщині взяла на себе найважчі бої за всю історію війни у співвідношенні зброї. Окупанти гатили по наших захисниках градами, фосфорними бомбами та мінометами. Жінки вимагають підтвердження та пошуку цих людей, внесення їх у списки на обмін, а також повернення українських воїнів додому.
Це мій брат Максим Вечерковський.
Я мама Вечерковського Максима Романовича, 9-й батальйон, Який ми узнали, що був приєднаний до 57-ї бригади на усилення. 9-й батальйон розбили зразу в СС Тошківка. Коли наші хлопці туди зайшли, їх зразу на утро розбили. Вони були з одними автоматами, більше в них нічого не було. Багато ранених, багато загиблих, безвісти пропавших. За 9-й батальйон ніхто нам нічого не говорить. Ми приїхали, я приїхала з Кіровоградської області, Новоукраїнський район. Хоча б на Київ, хоча б попросилась до дівчат, які тут шукають, щоб стати, хоча б якогось розголосу, щоб дали за наш 9-й батальйон. Ніхто його не хоче, ніхто.
Вище, вище, вище.
Да.
За всю 57-му бригаду вимагаємо розголос, вимагаємо Червоний Хрест, щоб взялися на пошуки наших рідних. Тому що Луганська область зараз зовсім закрита і ніхто не шукає наших рідних. Не в полоні, не в загиблих, ніде. Про них ніде не говориться, ніде нічого не пишеться. Вимагаємо всю владу і Червоний Хрест. Я дружина військовослужбовця Шиян Денис Леонідович, якого розшукую вже четвертий місяць. Це все бої Тошківка, 10 червня. Їх ніде не показують, не розголошують. Цей напрямок є закритим. Чому влада не добивається та Червоний Хрест, щоб наших хлопців показали у полоні, де вони є, надали з ними листування, хоч один дзвінок. Вимагаємо розголосу про 57-му бригаду.
Кинули 10 киян, 129 ТРО кинули у наступ, як спецназ, в перший же день, де їх взяли у полон. Досі нічого не відомо. Четвертий місяць, досі нічого не відомо. За червень зникло безвісті 100 військових ЗСУ. Це всі солдати, командири, ротні, всі на місцях, вони ніде не зникли. Зникли тільки солдати, водії, солдати. 9-й бат, 34-й бат, 17-й бат.
34-й, 17-й,
Жодної інформації наразі не відомо. 231 людина зникла у Тошківці. Тошківка, Новотошківка, червень.
червень,
Ми вимагаємо пошуку і звільнення з полону наших рідних. 57 бригада, 34-й батальйон, 129-те Київське ТРО, 34-й батальйон, 17-й батальйон, Цуприка 42 були п'ятоповерхівки.
34-й батальйон, 17-й батальйон, 9-й батальйон.
Зникло безвісті в той день, в один день більше 50 осіб, 50 військовослужбовців.
Да.
Тут зібрані родичі, які з усієї України, Вінницька область, Кіровоградська область, Черкаська область, Рівненська область.
Черкаська, Рівне, Вінниця.
Тобто військовослужбовці з усієї України. Це більшість, це ТРО, Кіровоградське, Вінницьке, Рівненське. Це все було ТРО. Люди, які не підготовлені до важких бойових дій.
Не все, це все були мобілізовані хлопці, мобілізовані.
Це все мобілізовані. Мій чоловік захищав кордони, першу лінію оборони Київського ТРО, їх відправили у Тошківку, Луганську область, де в перший же день їх взяли в полон.
Про це всі мовчать. Чому мовчать за Тошківку?
Окрім повернення полонених військовослужбовців, учасниці акції вимагали й повернення цивільних та медиків, які перебувають у полоні в російських окупантів.
Я дружина військового лікаря-хірурга, який був на заводі Ілліча, коли Маріуполь був вже в облозі. Хірург, чоловік Володимир, знаходиться зараз в Оленівці. Вимагаємо, щоб їх повернули. Медики, медики не комбатанти. Вони повинні бути на волі, повинні бути в лікарнях, вони потрібні нам тут. Поверніть наших медиків-героїв.
Нагадаємо, що у середу 21 вересня Україна повернула з полону Російської Федерації 215 українських захисників і захисниць. Серед них 188 захисників Азовсталі, 108 азовців, нацгвардійці, морпіхи, прикордонники, поліцейські, тероборонівці та працівники СБУ. Також з полону було визволено 10 іноземців. Як повідомлялось раніше, підозрюваного у держзраді Віктора Медведчука обміняли 21 вересня на понад 200 українських військовослужбовців. Маргарита Трофімова, Ілля Трофімов, Київське бюро, телерадіокомпанія «Ірта».